Друзі, вітаю! У цьому відео дам кілька порад, як обрати холодильник. Починаємо. Перш за все, треба визначитися, для чого він вам потрібен. Від цього залежить його тип, розмір та інші параметри. Якщо це холодильник, який буде стояти в кімнаті в гуртожитку, на дачі, де їм будуть користуватися не цілий рік, або ж у вашому офісі, або ви просто шукаєте термінове чи тимчасове рішення, варто звернути увагу на компактні однокамерні моделі або по-простому з одними дверцятами. Їх переваги – це економія простору, а також ціна, тому що ви не платите за зайві функції і обсяг, до того ж у них низьке енергоспоживання. Але не варто такий холодильник занадто часто відкривати, оскільки через невелику потужність він може не справлятися зі своїми завданнями, на відміну від повнорозмірних моделей. До того ж, морозильне відділення у них дуже маленьке, та й нахилятися потрібно, щоб дістати продукти, про це теж треба сказати. Якщо ви шукаєте повнорозмірний холодильник, то теж необхідно враховувати, чи він буде інтегрований або окремо стоячий. Якщо вбудований, то такі зазвичай коштують трохи дорожче за окремі моделі. Плюс зверніть увагу на корисний обсяг, він теж може трохи поступатися. Основними перевагами таких моделей є зовнішній вигляд, а також підвищена шумо- та теплоізоляція. При виборі такого холодильника насамперед звертайте увагу на його габарити. Це стосується і вибору окремого класичного холодильника. І якщо такий критерій, як висота, важливий, але обмежується вашою зручністю, то на ширину варто звернути особливу увагу. Тому що якщо вона не підійде і ви це помітите занадто пізно, доведеться міняти холодильник. Обов'язково також відкривайте дверцята. На мій подив, не на всіх моделях двері відкриваються в рівень зі стінкою, а виступають на кілька сантиметрів у бік. Якщо холодильник стане впритул, то дверцята відкриватимуться відсотків на 50, так що перевіряйте заздалегідь. Корисний об'єм. Тут все дуже просто. На одну людину 120 літрів загального об'єму. А далі все залежить від вашої потреби, яку, скоріш за все, ви розумієте по своєму попередньому холодильнику. По статистиці, кожен член сім'ї додає ще 50 літрів необхідного об'єму. В середнього, більш всього в Україні купують холодильники з загальним об'ємом 340-400 літрів. Керування. Воно буває аналогове та цифрове. Аналогове просте, зрозуміле, його простіше і дешевше поміняти, якщо зламається, і взагалі не треба його вважати застарілим. Цифрове дає можливість налаштовувати температуру максимально детально, а також управляти різними режимами та функціями вашого холодильника, чого не зробиш в аналоговому. Наскільки це потрібно, вирішувати вам. Але враховуйте, що у разі поломки ремонт обійдеться недешево.
Щодо технічних характеристик, якщо ви не хочете особливо морочитися, розумітися на тонкощах і деталях, я можу вам дати універсальний сценарій. Вам потрібна модель з інверторним компресором, системою no frost, рівнем шуму до 44 дБ максимум, класом енергоефективності А, а краще А++. Якщо ви збираєтеся встановлювати холодильник поза кухнею, зверніть увагу на кліматичний клас. Як і в будь-якій сучасній техніці, в холодильниках може бути безліч додаткових режимів та функцій, які впливають на ціну, а із дійсно важливих я б вибрав суперзаморозка, якщо ви заморожуєте багато продуктів, сигнал відкритих дверей і зона свіжості для якісного зберігання овочів та м'яса. І також невеликі рекомендації. Якщо ви обираєте модель із класичною виступаючою ручкою, перевірте, щоб вона була хорошої якості, не хиталася і краще була металева. Але я б все одно вам порадив обрати модель із вбудованою ручкою. Зручно, якщо двері вашого холодильника можна перевішувати на іншу сторону. Третя порада. Зверніть увагу на якість пластику, з якого виготовлені полиці, і чим товще і міцніше, тим краще. Також переконайтеся, щоб вас влаштовувала максимальна і мінімальна висота полиць під ваш посуд. Звичайно, існують холодильники з полицями-трансформерами, однак зазвичай такі моделі коштують дорожче. Зручніше, якщо морозильна камера буде в нижній частині, так як в іншому випадку нахилятися за продуктами доведеться часто.
І п'ята порада: перед тим, як придбати холодильник того чи іншого виробника, я рекомендую вам дізнатися, чи є його сервісний центр у вашому місті. Особливо це стосується тих, хто проживає у невеликих містах. У цьому випадку я рекомендую вам придбати у нас розширену гарантію, і тоді під час гарантійного ремонту ми потурбуємось про ваш холодильник, де б він не знаходився. Детальніше про це ви можете дізнатися в описі. Я маю надію, що це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд і до зустрічі!